Друзі, вітаю. Паша Малина засвітився вчора у Львові. Був він на конгресі місцевих та регіональних влад, і попав він туди, тому що дозволив йому то зробити Воронько. Він зняв з його браслет і дозволив їздити йому по Україні, виїжджати за межі Києва. Тобто Паша Малина був вчора на конгресі. Що саме цікаво, Паша Малина фоткався з Філашкіним і Добряком. Це очільники Покровської військової адміністрації і Донецької обласної військової адміністрації. Якщо люди фоткаються з злочинцем, якщо люди фоткаються з тією людиною, якою військові рахують його за державного зрадника, скажіть, будь ласка, хто ці люди, які поруч на фото з корупціонером і державним зрадником? Напишіть в коментарях, як ви вважаєте. І давайте вже не соромтеся, а пишіть, якщо вам щось відомо про схеми цих ділків, місцевих, маленьких, які знизу. Тобто пишіть все, пишіть все, і я обов'язково передам це кому треба. І ми обов'язково переможемо. Слава Україні і героям слава!